Добрий вечір. Я запрошую вас під абажур. Направду кажучи, наша країна має дуже великий потенціал. І, звичайно, кожного з нас хвилює, як вона буде розвиватися далі, які події її чекають, що взагалі буде відбуватися в житті кожного з нас. Знаєте, ще хочеться сьогодні поговорити і про те, що таке любов і нелюбов до країни, до прикладу, да? Які є базові основи того чи іншого почуття. Я сподіваюся на те, що відповіді на ці запитання знає мій сьогоднішній гість. Це людина достатньо авторитетна, це людина, як кажуть, з розумом, людина, яка бачить певні перспективи нашої країни. Це політик, це громадський діяч Микола Томенко. Я дуже рада бачити його у студії. Добрий вечір.
Добрий вечір.
З якою місією ви у нас на Хмельниччині? По-перше, ми дуже раді, що ви до нас приїхали, направду. І те, що ви сьогодні у мене під абажуром, ми проведемо вечір разом, мені це також подобається.
Ну, робота і наша діяльність не зупиняється, і ми маємо кілька таких системних, інтегральних проєктів, які діють незалежно від того, чи я в парламенті, чи поза парламентом. Це проекти і фонду, громадського руху «Рідна країна», які вже більше як 10 років.
На сьогодні ви є лідером.
Да, ми робимо, тобто я і засновник фонду «Рідна країна», і лідер громадського руху «Рідна країна». І ми ці проекти сьогодні з керівником нашого представництва Хмельницького Іваном Гладенюком презентуємо і в Хмельницьку, і будемо ще в кількох районах Хмельницької області працювати протягом кількох днів.
Також там буде.
Отже, з просвітницьких найзнаменитіших наших проєктів почнемо. Я поінформував і бібліотекарів, і вчителів української мови літератури, історії, географії, викладачів про те, що наш проєкт «Сім чудес України» не зупинився, він працює. Щойно ми завершуємо новий цикл фільмів, це буде називатися «Сім чудес України. Історичні міста і містечка». Вони будуть трішки інакші, ніж попередні 40 фільмів, це вже буде 50 фільмів.
Це вже є 40.
Да, до цього я зробив 40, тепер ще 10.
А зараз от хвилиночку. Для тих, хто дійсно не знає, Микола Томенко є і автором, і ведучим такої акції проекту, це можна так сказати, «Сім чудес України». І тут дійсно різні напрямки, різні жанри. Зараз от безпосередньо, точніше жанр один, безпосередньо зосередилися на містах і містечках.
Так, ну дивіться, ми пройшли, якщо брати і Поділля, то в нас в циклі «Замки, палаци, фортеці», у нас фільм про Кам'янець, про Меджибіж був, в циклі «Сім природних чудес», у нас були Подільські товтри, і частково ще Хмельниччина зачеплена в Дністровському каньйоні в проєкті, таким, ну, вважайте, значить, із 44 фільми про Хмельницьку область, це немало. Тепер в цьому проєкті області немає, тому що я компенсував деякі області, які у нас неактивно приймали участь в цьому проєкті.
«Сім чудес України. Історичні міста і містечка». І мова йде про якісь абсолютно унікальні речі. Ну, для прикладу, от Жовква Львівської області. Це єдине збережене місто так званого ідеальне місто часів Ренесансу. Тобто ці міста будувалися в ідеології відродження, що, наприклад, там голова – це, наприклад, ратуша, серце – це там костел чи церква, там руки – це там мури там і так далі. Тобто це така доктрина була, значить кілька містечок в Європі збереглося, от одне таке в Жовкві збереглося. Це не обов'язково Галичина, це, наприклад, Бердянськ, який ми показуємо абсолютно унікальним європейським містом, тому що бельгійський капітал інвестував на самі знамениті сіножатки бердянські, так званого Грієвза, це англійця, який заснував це виробництво в кінці 19-го, початку 20-го століття. Це потужний був європейський центр, як я кажу, що Бердянськ працював з столицею Європейського Союзу, коли ще Європейського Союзу не було. І тобто такі містечка ми зараз робимо. ICTV зробило.
Ми зараз в цій темі «Сім чудес України» можемо присвятити цілу передачу.
Да.
Хочеться, щоб ми все ж таки більше з вами.
Да. Отже, значить, ну, будете дивитися, зараз виглядає таким чином. Короткі версії ICTV показало, зараз ЗІК буде показувати, потім Еспресо, потім інші канали.
Вони в ранковому шоу, мені здається, показують.
Да, вони ранком, але це були короткі версії.
Так? Угу.
Зараз ми робимо фільми 15-20 хвилин, значить, ця вся історія. Я презентував свої такі правові історичні дослідження в Хмельницькій академії управління і права, читав їм лекцію з такою назвою «Конституція України невинна», захистав нашу Конституцію, казав, що до Конституції треба знати, шанувати і виконувати, не змінювати її постійно.
Угу. Ви тільки читали, чи студенти вам ставили також якісь запитання?
Ні, була і дискусія, і серед викладачів, і так далі, як, зокрема, і свій навчальний посібник презентував «Україна. Історія Конституції». І ще один новий проект, який сьогодні ми, от Іван Гладуняк, як представник нашого фонду, ми зазвичай, до речі, ще, я думаю, і Сергій Мельник приєднається, як теж і депутат, з яким ми працювали по багатьох просвітницьких проектах.
Угу.
Ми сьогодні всі бібліотеки Хмельницька хочемо і по області попрацювати. Подарували таке наше видання українського щорічника на 18 рік. Це таке традиційне наше видання, бо ми вже це
Це щороку. Угу. Український щоденник.
восьме вже видання, тобто принцип дуже простий. Тобто на кожний день, хто з визначних українських народився, українська афористика, історико-архітектурний об'єкт.
Для журналістів це взагалі така цінна річ, направду.
Да. Ну і, звичайно, всіх ми, значить, спонукаємо бути щоденними патріотами і записувати кожен день, що я зробив для України. І, звичайно, тут є добрі для бібліотекарів чи заучів, як я кажу, да, речі.
Можна подивлюсь?
Наприклад, в кінці ми помісячно, бачите, помісячно ми робимо ювілеї, що як ви, наприклад, плануєте якісь просвітницькі заходи, січень, лютий, березень, ще окремо є помісячно і так далі, вся ця робота.
Ось тут, да? Чи де?
Отже, це наш подарунок, і я думаю, що ми тут об'єкт, наші «Сім чудес України». І абсолютно новий, може такий, ну, як це сказати, це тема, якою ми не займалися раніше в нашій команді громадського руху «Рідна країна». Це проблеми правил дорожнього руху, проблеми безпеки життя дітей.
А чому? Чому? Чому вирішили саме цей напрямок теж взяти?
Ми, знаєте, значить, десь, ну, ми як, ми набираємо проекти, десь ми зустрічаємося десь на містах і так далі. Десь мова йшла в сільській місцевості, де вчителі мені підказали, говорять, що от там в Києві, там чи в Хмельницькому, умовно кажучи, ситуація більш-менш краще, тут освітлення нема, того немає. Значить, треба от придумати, щось можна допомогти, да, щось допомогти захистити дітей.
Більш конкретні якісь справи. Угу.
Ну, я вам скажу, по 16-му року я статистику дивився, по 16-му року у нас 172 дитини загинуло, більше 3000 травмованих на дорогах. І, ну, як я вчу своїх студентів, в тому числі, що якщо не знаєш, як зробити цю справу, сам не придумай, подивися, чи може хтось придумав вже. Значить, ми це подивилися, виявляється, що наші побратими Фінляндія, там Норвегія, Данія, Латвія, навіть Білорусь вже в минулому році приєднались до такого проекту, де школярі носять рюкзачки, чи там торбинки, чи ще щось, значить, світло відбивачами.
З якимись елементами. Угу.
І ми проаналізували цей ринок, умовно кажучи, і ми знайшли, на мою думку, найбільш правильний такий хід. Ми от такі замовили світловідбивачі, значить, вони,
Це чіпляється на рюкзак дитини, так?
да, на рюкзачок, чи тут є шнурочок, значить, тобто, як я кажу дітям, що ви вдень, ви українці і україночки, значить, а вечором світлячки. Чому? Смисл в цьому, що коли вечором дитина несе, наприклад, потемніло, йде з гуртка якась чи секція, значить, при дальньому світлі на 400 метрів дитину видно, при ближньому на 150 метрів.
Видно, так?
Звісно, річ, ми не Міністерство внутрішніх справ, у нас не таке фінансування в фонді чи в громадському русі. Значить, ми робимо цей такий проект локальний, в якому сенсі, що ми поки що 5 тисяч дітей залучаємо, щоб показати, що є така методика. І через систему дитячих бібліотек, з якими я сьогодні зустрічався в Хмельницьку, ми проводимо конкурс, таку акцію просвітницьку «Рідна країна, безпечна країна». Вони проводять заняття для дітей 1-4 класу, наскільки вони знають правила дорожнього руху, а потім вони проводять конкурс малюнків, як я знаю правила дорожнього руху. І всі, хто взяв участь в цьому конкурсі, в нас безкоштовно, да, є кращі у нас призи для переможців, а це як мінімум бонус, який взяли участь, ви це отримаєте.
Вже такі заохочувальні призи. Угу.
Але я хочу показати, що і місцева влада, Міністерство внутрішніх справ, от є механізми, як можна дітей захистити, особливо в сільській місцевості, неосвітленій місцевості. Це не так дорого при тих фінансуваннях, які сьогодні є в правоохоронних органів.
Ну, це дійсно і для дитини цікаво, і, власне кажучи, такий іде масштаб з різних сторін, дійсно, і знання правил, та, і як дитина бачить це, і тоді вона вже буде цінити, да, і патріотизм цінити.
І патріотизм, і патріотизм.
А що таке патріотизм? От розкажіть мені, Микола, як ви це сприймаєте?
Ну, я дивіться, значить, я Я є пропагандистом, як я кажу, щоденного патріотизму.
Що таке любити Україну?
Щоденний патріотизм – це де коли, ну, починаючи від найвищих там начальників і до нижчих, значить,
Що я зробив для України? Правда ж?
люди роблять, якби міркують, аналізують, значить, ці свої справи через такі невеличкі справи. У кожного своя справа. Я, наприклад, вважаю, що от сьогодні я розповідав історикам про те, що історія теж воює за Україну, вона не менше воює, аніж армія воює, бо ми зробили скільки помилок, або точніше прорахунків в гуманітарній політиці, що зараз треба якби добирати цієї історії.
Тобто неправильно акценти були розставлені.
Да. Тому
Угу.
патріотизм, він прагматичний, на мою думку, бо, як казав Євген Чикаленко, що справжній патріотизм вимірюється не глибиною там, любові сердечної, а глибиною кишені, значить, з якої ти жертвуєш чи допомагаєш українській державі.
Угу.
Наприклад, ми ж з бюджетом немає справ. І громадський рух, і фонд «Рідна країна» – це, ну, якби бізнесмени, колеги.
Звичайно.
От як я сказав, що, наприклад, там в Хмельницьку наші партнери, чи там в Львові наші партнери, ми робимо ці проекти і ці всі без бюджетних грошей.
Угу.
І я намагаюся втягувати і бізнесменів, і багатих людей в такі великі українські проекти.
Які підтримують, та, безпосередньо
Да, але це наша проблема, це наша проблема. Я вчу всіх і кажу, дивіться, от у нас були, ну як так сказати, термінологія олігархи, да, були українські олігархи, які вкладали шалені гроші в українську історію і культуру. Візьміть, умовно кажучи, там, наприклад, родина Острозьких, значить, скільки вона зробила.
в історичному розрізі, та, якщо...
До речі, я веду проект зараз в заповіднику Києво-Печерська лавра по відновленню надгробка Константина Острозького.
Угу. Та.
Візьміть, умовно кажучи, очільників, да, із Литвою.
Це з прибалтійцями, так, мені здається? Угу.
Візьміть очільників української держави, багатих, які інвестували в українську державу. От Іван Мазепа, наприклад, ну, він фантастичні гроші інвестував в культуру, освіту і так далі. Знову таки, ну, наприклад, говорять, що арабською навіть перевидавав, чи персидською перевидавалася Біблія, друкувалася чи в Чернігові, чи в Батуріні. Наскільки потужна така християнська, так мовити, місія була його проведена і так далі.
Не чула про це.
Я так вважаю, що, наприклад, якщо ми покажемо його не лише військово-політичну, а оцю і просвітницьку роботу, архітектуру, культуру, книговидання, ми інакше на нього подивимося, меценатську роботу і так далі. Тому що, на жаль, недооцінена фігура. І я сьогодні от бібліотекарям говорив, що останнє дослідження показує, що лише 52% українців вважають його позитивним героєм для України.
Ну, зараз таких постатей багато, дійсно, про це можна говорити.
52%. Так, тому там от із останнього покоління Андрей Шептицький, значить, який я завжди, я хочу новий термін ввести для нього, значить, він і великий, і величний українець. Значить, знаєте, що він мав 2 метри 7 сантиметрів росту?
Ой, Зростом, так, величний, великий, це значить, я зрозуміла.
Шептицький, ну по тих часах. Ні, величний діями, а великий, да.
Ага.
Значить, що уявіть собі, коли ми робили фільм про Галич, а він якийсь час там працював в Галичі, і я посох його побачив в музеї. Я кажу, а що таке великий посох? Ну так він же був високий. Я почав читати. Ну, хтось каже 2,10, ну більшість сходиться, що 2,07. Тобто уявіть собі, в ті часи, значить, то тоді це воно все рівно, ми вище стаємо, вище, вище. Тобто це фантастично був високий такий чоловік, але він шалену кошт своєї родини грошей вкладав в просвітництво, в християнські справи, в меценатські справи і так далі. Тобто ми таких людей мусимо популяризувати. А наш в Києві Національний художній музей, це збудовано без бюджетних грошей, збудовано українцями,
І меценатами також.
меценатами. Це перший музей на гроші громади. І тепер скажіть, а в якому стані зараз музей? Що страшно туди зайти? Значить, отже, у нас проблема така, що ми мусимо ці приклади, я не кажу там Терещенків, Харитоненків і так далі, тобто мусимо показати сьогоднішнім багатим людям, що, друзі, звичайно, може добре, що ви там в Лондоні купили будинок, чи там палац найбільший і так далі. Значить, ну, це ваше питання. Але ви мусите зробити, ну, пам'ятник собі за життя поставити, у вас є шанс в Україні поставити. Значить, вкладіть це, зробіть музей.
Майбутнє покоління оцінять це точно.
Да.
Я перепрошую, я хочу ще раз нагадати нашим глядачам, що ви дивитесь програму «Під абажуром». Микола Томенко сьогодні у мене в гостях. І ну, людина, яку в принципі знають дуже багато людей і дослухаються до його думки. Ви знаєте, що він був і народним депутатом 5 скликань, і те, що це і історик, і доктор політичних наук, і багато різних монографій, багато різних книг. Тобто людина не байдужа і до долі України. Я продовжую з ним розмову. Якщо б ми з вами торкнулися, бо зараз дуже актуальна тема там прийняття бюджету і бачення розвитку України взагалі у наступному році, та і відносно і матеріального, і духовного світу. Якщо коротко, бо я розумію, що це тема знову ж таки окремої передачі, як би ви окреслили от людина, яка вже там була, яка знає і прийняття законів, і так далі?
Ну, як, умовно кажучи, стратегічно неправильний підхід, який пов'язаний з тим, що в нас все зводиться, значить, от в бюджеті зараз який підхід? Щоб проголосувати за бюджет. І уряд радіє, що от ми проголосуємо за бюджет, бо у нас є запас голосів і так далі.
Щоб не вночі з 30 на 31 грудня.
Кожному депутату, да, кожному депутату вам на округ, вам на округ і так далі. Як, друзі, Україна з округів не складається, у нас з людей складається, вона складається з громад, вона складається з областей, з міст складається, з дітей, студентів там, і так далі, і так далі. Тобто бюджет мусить мірятися якістю життя людини, дитини, там, пенсіонера, вчителя і так далі, а не якістю, да, а не фінансовим забезпеченням депутата, який за це голосує.
Оце та про ту любов і нелюбов до країни, до речі. Та. Угу.
Тобто не може двох сортів бути, що депутати для свій округ, а якщо в мене в окрузі нема депутата, то що мені голодним там сидіти і так далі. Тобто хибність саме така. І я б звернув увагу на наступні речі, значить, на вічні речі, якими я, власне, і депутатський мандат втратив із-за бюджету ще 2 роки назад, вважаючи його неправильним. На жаль, ця тенденція продовжується. Тобто Візьміть освіта. Освіта є державна функція. Не може на місцеві бюджети передаватись фінансування ні, скажімо, за по-старому, ні профтехосвіти, ні технікуми. Тепер це коледжі і ліцеї. Тобто ідея зараз за профтехосвітою передати колишні технікуми – це ідея знищення. Тому що в місті, навіть при всій повазі до мерів ваших чи ще до когось і так далі, вони не зацікавлені готувати, бо технікуми не готують тільки з однієї одиниці, з районів приїжджає, з інших приїжджає там регіонів і так далі, і так далі. Тобто не можна так будувати. Це функція держави. Держава повинна визначати, хто нам потрібний, і фінансувати це через захищені статті. Така сама історія, наприклад, там.
Тобто в даному випадку децентралізація не підходить.
Ну, звичайно, ні, це не має жодного відношення до цього. Тобто, або ви передайте, ну, тоді захищеною субвенцією дайте мені гроші, щоб я на це фінансував. Тобто не можна передати повноваження і не дати гроші. Ну, це шлях нікуди, це злам системи. Сьогодні з бібліотекарями говорив, об'єднані громади, добра ідея. Значить, сьогодні деякі вожді об'єднаних громад, вони говорять, а нам не треба бібліотеки. Та навпаки, це остання територія безоплатної соціальної послуги. Ви зробіть, наприклад, додайте ще якісь функції, наприклад, зробіть консультаційні центри, ну не всі бабусі інтернетом користуються, знаєте, як розрахунки робити і так далі. Комп'ютер там є, постав ще ж комп'ютер.
Зараз таке є в бібліотеках, я знаю, я спілкуюся з цими людьми.
Да. Значить, дайте, тому що закрити сьогодні в селі бібліотеку, значить, це вона вікна виб'ють, або в кращому випадку буде генделик чи якийсь там, значить, МАФ, да, а нічого не буде.
Угу. Так як зараз з будинками культури. Угу.
Тобто краще це використати і ці гроші нічого не вирішують, скажімо, ще одну ставку чи півставки зробити, тому що зараз скільки, уявіть собі, піде ця медична реформа, хто розкаже, як діяти, що робити, як розраховуватись. Тобто це територія такого центру консультування. Тобто жодна бібліотека, до речі, я співавтор постанови про заборону закриття бібліотек, там, будинків культури і так далі, і так далі.
Угу, так, я пам'ятаю.
Інша справа, що, ну, ви зрозумієте, як чиновники, це ж постанова, це ж не закон і так далі, аби не виконувати. Тому спорт абсолютно очевидно для мене. От я віце-президент Національного олімпійського комітету.
Да, я знаю, ви людина не байдужа до спорту.
Да,
А ви ж до біатлону щось так от.
я почесний президент Федерації біатлону. Але, значить, позиція моя така, що я і в ноці займаюся більше масовим спортом, бо я розумію, що це профілактика, тобто мусимо вкладати в оздоровлення дітей, щоб не вкладати потім дорогі ліки і так далі. Як можна закривати дитячі спортивні школи? Як можна звужувати цю сферу, так мовити, оздоровчу, якщо потім це треба, тут треба мільйони вкладати, а там треба мільярди вкладати. Тобто так ми по кожній позиції можемо пройти в бюджеті.
І прихильників у вас багато відносно от саме цих позицій, це однозначно.
І, ну, звичайно, ми ведемо такі проекти, і той досвід, де це масовий спорт пішов, де фізична культура пішла і так далі, показує, що ну, і в селі життя, чи в місті життя панує і так далі, і активно це рухається. Ми велику кількість таких проєктів от в рамках рідної країни підтримуємо. Ну, наприклад, от студентське життя я зачепив, ну, я і категоричний противник те, що Ми підбільшили на 18% стипендії. То ви підбільшили, але ви ж перед цим в два рази зменшили кількість студентів, що отримують стипендії.
А рівень життя, який є на сьогодні?
Да. Значить, ви порушили статтю 1 Конституції про соціальну державу, тобто ви повинні зберегти, не зменшити, а вже тим, хто гарно навчаються, як я в університеті, я підвищену стипендію отримав, але ж ті отримували теж люди, які складають іспити. Тобто, от з таких речей, але чому це, на мою думку, ці бюджетні проблеми? У нас кожен мусить займатися тим, де він є професіоналом і людиною, яка успішно вже працювала в цій сфері. Значить, ну як може у нас заступник міністра фінансів, діти якого навчаються за кордоном, і він жив за кордоном, це робити?
Це теж, до речі, проблема дуже серйозна.
Тобто я би, умовно кажучи, ну ми не можемо законом, бо це порушення прав людини, але на понятійному рівні сказати, що, умовно кажучи, якщо ви керуєте освітою, то діти повинні ваші вчитися.
Угу. Нехай ваша дитина вчиться в Україні.
Якщо ви керуєте охороною, охороною здоров'я, лікуйтесь так.
То тоді ви все будете робити для освіти, щоб ваша дитина...
От я ж лікуюся в Україні, значить, може і ризиковано і так далі. Але я лікуюсь, бо це дає мені моральне право сказати, що я знаю, в якому стані охорона здоров'я. До речі, от була у нас така, ну не то що жорстка, така, ну людська дискусія про цю медичну реформу і про бюджет тут Хмельницьку. І я сказав, що однозначно я противник, бо це виглядає як експеримент. Як треба робити? Да, треба змінювати ситуацію. Але як зробити? Ну давайте візьмемо пілотні проекти, де найбільш підготовлена ситуація.
Угу.
Ну, наприклад, от прем'єр говорить Вінниця, давайте Вінниця зробимо. Там хтось каже Львів, покажіть. І ми всі подивимося, як буде перехід, наприклад, з цими сімейними лікарями, як будуть діяти госпітальні округи і так далі. І тоді ми побачимо проблеми, мінуси. Тобто зараз це виглядає як експеримент, а не реформа.
Угу.
Реформа – це треба невеличкі пілотні проекти, подивитися, як воно діє.
Ну, наскільки я розумію, ви не є прихильником влади на сьогоднішньої, та, і в той же <laughs> час ви не є такою різкою опозицією, ви є якоюсь альтернативою.
М'яко кажучи. Я пропоную, звичайно, я в кожному конкретному, тобто я не розумію людей, які кажуть, що значить все погано, а як робити, ми не знаємо, як робити.
Угу.
Це так само, як я от студентам мене запитували, сьогодні студенти, і я проводив приклад одного міністра, який прийшов, ми його на комітеті з питань екології, коли я був комітетом, ми запитували, а як природозаповідний фонд, а як екологічна інспекція буде працювати, як це? А він в кінці кінців, ви знаєте, в принципі, каже, я не знаю, тому що я ніколи цим не займався і жодного закону не читав, але я обучаємий.
Все зрозуміло.
От як я стану міністром, я навчуся. Оце катастрофа, да, міністра, це, так його призначили потім, бо вже за квотою.
Як міністром стане навчиться, та? Ага.
Тому позиція моя така, що я кажу, я критикую, але я пропоную, як це зробити, бо я є професійним чоловіком, у нас є в команді люди, які розуміють, чи в освіті, чи в економіці, чи там от сьогодні зачепили за це земельну реформу, так зрозуміло, як її зробити, що ми не можемо до того моменту продавати, дати право продавати землю, поки не наведемо порядок в орендних відносинах. Давайте ми хоч зрозуміємо, що в Україні відбулося. Скільки юридичних, фізичних осіб мають землю?
Що вони роблять з цією землею? Тому що світ показав, що він показав? Що приватну власність можна давати землю, але після того, як, наприклад, ми вам дали в оренду, ви попрацювали, ми перевірили, чи ви особисто працюєте, а не посередники, працюєте, ваша родина там і так далі. Якість ґрунтів не погіршилась, не погіршилась. Люди задоволені, задоволені. Ми можемо людині, яка працює в селі, яка показала хороші успіхи, має сільськогосподарську освіту, можемо дати, наприклад, 200-300 гектарів і так далі.
Результати є? Є.
Але це буде в перспективі, а сьогодні треба навести порядок. І я завжди кажу, у нас і український, і європейський досвід у всьому є. Ну не треба придумувати щось таке, значить, що воно не працювало. От так само, як з медичною реформою, що от парамедики. Так ніколи вони, ці парамедики, у нас не працювали. В Америці тяжко вони прижилися. Тобто мусимо робити те, що має там десятикратну перевірку, бо це люди. І медицина, і освіта, і сільське господарство, і так далі.
Знаєте, я ще дуже би хотіла запитати вас, Миколо, ви колишній афганець, ви служили в Афганістані, та і навіть те, що мені цікаво було, наприклад, те, що коли ви вже звідти поверталися, ви хотіли книгу навіть видати, та як ви її збиралися, «Добрі окупанти» чи щось такого напрямку назвати, та? Тобто у вас, ну, ви пройшли в оцей період окупаційний навіть, ну, зсередини, та? На сьогодні ми маємо, майже можна проводити якісь певні паралелі однозначно. Тобто Росія окупувала і Крим, вона зараз окупує в її розумінні і Донбас, та коли війна закінчиться?
Коли ми зреалізуємо, ну, якби, такі обіцяні, якби, речі, про які ми говоримо, тобто ми мусимо мати ну, і керівництвом держави, і очікувані, да, багато речей, дивіться, ну, професійна армія однозначно не така, як зараз, я не хочу критикувати, щоб там нас сепаратисти-ватники не почули, але я часто їжджу, зустрічаюсь з людьми, поки що нам ще далеко до стандартів тої армії, про яку ми мріємо.
Обіцяні кому і що? Ну, коли покращиться рівень життя в країні? Ну, звичайно, слухайте, на якому рівні ми були.
Значить, да, але треба працювати, умовно кажучи, не красти, а працювати, інвестувати, вкладати. І ще раз кажу, я як людина, яка, ну, як випадково, я робітничо-селянського походження, мене ж одного забрали.
З Черкащини.
35 <laughs> людей мусили забрати в армію з першого курсу, забрали 9, із 9 один попав в Афганістан, бо ніхто, умовно кажучи, ні хабарів не давав, значить, не просив за мене. Але я не жалію. Але, в принципі, це неправильно, тому що я один був кращих студентів, навіщо мені було йти в Афганістан, я би швидше якусь роботу робив. Тому після Афганістану я сказав, що тільки професійна армія, треба нормальні заробітні плати, треба готувати тих людей, які фізично підготовлені і так далі, і так далі. Тому мусимо зробити зараз професійну армію. Друга позиція, мусимо об'єднати країну, бо зброя тимчасово об'єднує, а ідеологія цінності об'єднує країну. Мусимо показати дійсно стандарти життя, і особливо тій Донецькій, Луганській області, які там за кордону умовного, да, бачать і так далі.
Які захочуть жити в Україні. Ну, зрозуміло.
Я ж їжджу постійно так само. От ми маємо такий спеціальний, значить, український світ для Луганщини українське, або творимо український світ на Луганщині, творимо український світ на Донеччині.
Ви спілкуєтеся з цими людьми?
Да, я їжджу всі вузи, школи і так далі, всі наші проекти презентовані. Я нещодавно повернувся з Старобільська і Сіверського Донецька, де з університетами зустрічав, це якраз два луганські університети.
І що?
Викладачі абсолютно адекватні, проєвропейські, проукраїнські, але, вибачте, значить, частина з них третій рік в гуртожитку живе, ніхто не подумав їм нормально забезпечити житлом і так далі, і так далі. Тобто ми мусимо тих наших людей, які проукраїнські, ну, підтримати якось, робити нормальні проекти, залучати кошти і так далі. Тому що це наша територія, як тільки в Донецькій і Луганській області під нашим контролем життя покращиться, значить, зразу вже створюються передумови нам, і щоб інша територія поверталась. Тобто це системний, це і військовий, це і світоглядний, це і соціальний.
Тобто ви вважаєте, що все залежить від нас, ну, від влади, від політики?
Один фактор, я думаю, від нас, перш за все від вас. Я критично ставлюся. Значить, ми шануємо, звичайно, міжнародну підтримку, чим більша, тим краще. Значить, ми ненавидимо ворогів, значить, але ненавистю не можемо об'єднати, більше любов'ю треба об'єднувати. Але ми самі, тільки ми самі і деокупуємо, і реінтегруємо, бо ніхто за нас це не зробить. Це треба чесно сказати, не жити оцими придумками, що а тепер миротворці. Ми нічого не будемо робити, а миротворці зроблять. Та не зроблять одні миротворці, якщо ми не будемо працювати. Чи там от Трамп, значить, прозріє і нам допоможе разом з Волкером і так далі. Тобто вони можуть бути п'ятим, сьомим елементом цій стратегії повернення наших територій.
Так, я розумію, як додаток до якогось загального пазлу, та?
Да.
Наш час вже, ну, практично вже все, у нас немає часу. Я би дуже хотіла, щоб ви і до глядачів звернулися. Можливо, от саме в цю хвилину вам хочеться щось таке особливе сказати. Я не знаю, можливо, якихось три речі, якою Україною ви бачите. 1, 2, 3.
Ну, це очевидні речі, напевно, всі знають, і в тому числі, значить, що це аксіоматичні речі, які намагаються пропагувати. Це перше, що ніхто, крім нас, українців, нас щасливими не зробить, українську державу не зробить. Ні американці, ні грузини, ні поляки. Це те, що якщо ми, умовно кажучи, із своєї кишені, президент, міністр, там, я знаю, бізнесмен, ні на українську справу не покладе, ніхто патріотизм, історію, культуру не відновить, бо одного бюджету достатньо мало.
Недостатньо.
Да? І це те, що ну, жодна геополітична орієнтація, значить, то у нас була на Росію, то на Америку, значить, вона не зробить українською сильною. Бо ключова орієнтація – це те, щоб ми мали свою сильну національну економіку, ми себе шанували, ми поважали, як вчив Василь Симоненко, значить, в такій поетичній формі. Що він писав? Що хай мовчать Америки і Росії, коли я з тобою говорю. Тобто домінанта українських національних інтересів повинна бути очевидному і в геополітиці, щоб ми не жили ілюзіями. То одна влада жила ілюзіями Москви, тепер влада живе ілюзіями Вашингтону. Треба жити переконанням Києва, Хмельницького і так далі. І, звичайно, шанувати те, що ми маємо. Бо моя теорія є така, що я кажу, що для того, щоб любити Україну, Треба і шанувати Україну. Треба любити свою малу батьківщину, своїх батьків, місце, де ти народився, твоїх вчителів і так далі. Бо великий патріотизм може бути як сума цих малих патріотизмів. Якщо людина боїться сказати, що вона з села, бо якось невдобно. Значить, якщо людина боїться українською мовою говорити чи своєї традиції, нічого хорошого з цього не буде.
То це вже все, це вже так.
Тому от і той справжній патріотизм, якби щирий, не бюджетний, не партійний, так само нам потрібний. Як ці ми речі зробимо, все решта буде легко даватися, бо база все-таки все в голові, в ідеології, в цінностях. На цьому будується країна. Не на грошах, навіть не на зброї об'єднується, об'єднується навколо цінності ідей. От ідея країни, в якій нам спочатку не соромно буде жити, а на другому етапі, якою ми будемо гордитися, значить, це дасть можливість нам все-таки все життя побачити велику соборну єдину Україну.
Направду кажете, якщо не любити країну, в якій ти живеш, то вона ніколи не стане успішною. Я вам дуже дякую за те, що ви сьогодні були з нами під абажуром. Ми вас почули. <laughs> Ну і процвітання, звичайно, вашій справі. Дякую щиро. До побачення. Також дякую нашим глядачам. Це дійсно ніхто крім нас. От з тих маленьких справ, які ми робимо щодня для країни, от тоді вона стане великою, такою, якою ви хочете. На цьому я з вами прощаюся. Це була програма «Під абажуром». До побачення.